Добрий день. Розповідаю, як зробити лампочку, коли немає світла. Маємо ось такий ліхтарик, яким в кімнаті світити дуже незручно. І маємо використану звичайну діодну лампу. Вона може бути перегорівша. Треба ще мати ніж. Все робиться дуже швидко і просто. Встромляємо ножа в оцю щілину і прорізаємо до відділення цієї пластмасової кульки від основи. Після відділення отримуємо саму кульку і згорівшу лампу. До речі, ці діоди не згорівші, їх можна використати, згорів саме драйвер. Потім ножем розпилюємо потихеньку з цієї сторони кульку так, щоб ліхтарик, ліхтарик оцією частиною заходив сюди. Одною рукою незручно, але я вам зараз покажу. Заходить. Все, і плотно тримається. Потім вмикаємо і отримуємо лампу, яку можемо підвішати за оцей шнурочок, де нам зручно. Лампа світить дуже добре, нічим не гірше, ніж діодна лампа. Користуйтеся.